Зруйновані війною. Який стан одеських будинків після російських атак? У перуці та сукні на Одещині чоловік намагався перетнути кордон, прикидаючись жінкою. Масштабна пожежа на полях зрощення. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. В Одесі відновлюють будинок на Пастера, який зазнав руйнувань внаслідок російської атаки. Про таке повідомили у прес-службі мерії. Роботи розпочали два тижні тому. Наразі триває демонтаж горища та третього поверху. Розбирають пошкоджені стіни, внутрішні перегородки та вивозять будівельне сміття.
Планується е, нові стіни, е, нові перегородки та нові перекриття та нова покрівля.
Інша ситуація в будинку на Кутузакія, який зазнав критичних, за словами чиновників, руйнувань під час шахедної атаки в ніч проти двадцять четвертого липня. Там повністю обвалилися конструкції трьох поверхів одного з під'їздів, який визнано аварійним. Також пошкоджені несучі стіни тощо. Стан будинку спеціалісти оцінили як нестабільний. Зафіксовано поступово вертикальне просідання плит перекриття. На п'ятий день після удару людей не пускали всередину забрати документи та цінні речі.
До будинку жильців ніхто не може зайти. Двері охороняють, на дверях замок. В мене знищена повністю квартира, в мене немає ні потолка, ні стелі, ні підлоги, нічого, ні стін. В мене ось все, що є, бачите. Тапки, шорти і я, і зубна щітка.
Дом охраняется. С той стороны дома, где все в развалах, там должна дежурить полиция. И она то есть, то нет, то нет, то есть. Вот у меня, например, вышибло всю квартиру, ну то есть бронированную дверь и тамбур. У меня квартира открыта. И все, что там есть, извините, конечно, это все можно утащить. А вы же понимаете, человек залезет, если он еще и под запрещенными веществами, ему-то все равно. Во-вторых, то, что нам обещали власти все время там писать в чате дома о состоянии дома, что вот он там такой-то, сякой-то, экспертиза туда-сюда, этого ничего нет.
Представитель поліції нам сказав, о дев'ятій годині прийде якийсь представник адміністрації, буде складати списки і будемо дивитись. Або по одному будете заходити, або там якось з Д С Н С будете заходити. Ні, нічого нема.
Нам треба розуміти, що будинок зафіксован, що не буде більше обвалів, і спеціалісти зможуть по одній квартирі допускати мешканців для того, щоб забрати речі та документи. Потім буде зроблена вся технічна документація, проєкт, який буде робити Департамент благоустрою нашого міста для того, щоб розбирати всі аварійні елементи. І після цього ми будемо розуміти, до якого поверха будуть демонтовані ці всі квартири, і потім що далі ми будемо робити. Або консервувати цей будинок, або зробити так, що перші там три або чотири поверхи будуть зафіксовані, і там може бути варіант, що будуть проживати мешканці.
За декілька днів у мережі з'явилося відео, як частина мешканців у супроводі комунальників заходять до будинку. За словами голови Приморської районної адміністрації Марата Корольова, це дозволили експерти будівельної академії.
Записывай. Пишите там второй этаж записывай. А можно помогать, чтобы
Весь у Total Black. На Одещині чоловік перевдягнувся у жінку, щоб перетнути кордон. Про таке повідомили у Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби. На трасі Одеса-Рені прикордонники викрили тридцятирічного чоловіка, який намагався виїхати з України рейсовим автобусом разом зі своєю співмешканкою. Щоб не викликати підозри, пара зайняла останні місця. Він був у чорній перуці, сонцезахисних окулярах та атласній сукні. Одяг, за його словами, придбав у секонд-хенді в Одесі.
Чим ви хотіли нас здивувати? Ну, і що це нормально, ви вважаєте? Куди прямуєте? На струмок. Звідки їдете?
Масштабна пожежа на полях зрощення по Хаджибейській дорозі в Одесі. Вигоріло близько дванадцяти гектарів очерету, сухої трави, автошин та сміття. Про таке повідомили у Де Ес Ен Ес області. Складність полягала у швидкому розповсюдженні вогню горючими матеріалами, високою температурою повітря та відсутністю шляхів під'їзду. Пожежу ліквідували, її причини встановлюються. Катав подружку на квадроциклі та скоїв Де Те Пе. Це про шестирічного хлопчика, жителя одного з сіл Любашівської громади. Поки його мати займалася домашніми справами, він виїхав з подвір'я будинку. До нього підсіла і десятирічна дівчинка. Про таке розповіли у прес-службі поліції області. Катаючись вулицею, на одному з перехресть діти врізалися у бік автомобіля, за кермом якого був тридцятивосьмирічний чоловік. Хлопчик не постраждав, а його пасажирку, яка сиділа позаду, з травмами доправили до лікарні. Водій автівки залишився неушкодженим. Поліцейські склали на матір хлопчика адміністративний протокол за неналежне виконання батьківських обов'язків. Врятували з вогню людей та тваринок. Пожежа сталася у триповерховому житловому будинку в Одесі. Полум'я охопило кілька квартир на верхніх поверхах і стрімко поширювалося, загрожуючи всій будівлі. Про таке розповіли у прес-службі Де Ес Ен Ес. Надзвичайники швидко локалізували займання та не дали вогню розповсюдитися далі. Евакуювали трьох людей, а також врятували домашніх улюбленців – кота та собаку.
Я дивлюсь на цих е, хлопців, я думаю, господі, це боги просто. Єдине позитивне, що можна винести з цієї події, це те, що є такі професії, люди, які хочуть цим займатися.
Розгорнули величезний прапор України та пройшлися ходою центральними вулицями. Увечері двадцять дев'ятого липня на Соборній площі відбулася хода, організована ГО «Серце Одеси в полоні». Люди зібралися, аби нагадати про злочин, скоєний росіянами проти захисників України в дві тисячі двадцять другому році в Оленівці. Тоді у бараку, де утримували українських військовополонених, внаслідок вибуху загинуло щонайменше п'ятдесят три людини. Ще понад сотню зазнали поранень. Більшість тих, хто вижив, досі в неволі. Учасники несли портрети захисників, запалені лампадки та закликали міжнародні організації провести розслідування трагедії. Цьогоріч, двадцять восьмого липня, вперше на загальнодержавному рівні вшановують загиблих і закатованих у полоні.
Вони досі перебувають в полоні, тобто їх досі не обмінюють і вони залишаються в тому стані, і досі їх судять, вони отримують вироки. Тому ми маємо підіймати це питання про те, щоб повертати всіх цих хлопців. Маємо пам'ятати про те, що полон – це не опція збереження життя, і рідні живуть в страху, щоб е, наступного дня не повторився знову такий теракт. Умови, звичайно, що жахливі. Ті історії, про які вони розказують, не віриться, що це відбувається взагалі в двадцять першому сторіччі. Про всі катування, про те, як на них цькують собак і дивляться, чи витримає полонений, чи не витримає. Про те, що, ну, про що можна говорити, якщо багато хлопців покінчують життя самогубством, на жаль, у полоні, тому що вони всі витримують, не всі морально витримують ті всі катування.
Ми вже знали, що є два списки – це списки з пораненими і списки з загиблими. Я дивилась просто на ці списки і ну, не, не наважалась відкрити хоч один з них. Потім його сестра мені якраз в цей момент написала, що він поранений. Серед загиблих я бачила знайомі прізвища хлопців. Ці хлопці, я дуже ну, знайома з їх дівчатами, з їх нареченими. І коли я побачила їх прізвища в загиблих, то у мене не вкладалось в голові, як просто життя забрали, коли їм обіцяли, що вони повернуться, повернуться живі, їх чекали, за них боролись, а їх просто підступно вбили в бараці, в полоні.
Два тижні відпочинку на узбережжі Середземного моря. У Франції побували тридцять дітей військовослужбовців Зе Се У, серед яких і ті, хто втратив батька чи чекає його з полону. Це сталося завдяки угоді між ОВА та владою регіону Окситанія. Всього табір прийняв вісімдесят дітей з різних куточків України. Окрім французької, вони практикувалися у стрільбі з лука, відвідували басейни, гралися на майданчиках та брали участь в екскурсіях.
У нас є декілька дітей, які е, вчать французьку мову. Буде чудова практика.
Ми хочемо, щоб діти трошки відпочили, тому що це буде далеко від війни, від сигналів повітряної тривоги. Тому сподіваємось, що діти проведуть приємний час і зможуть побути просто дітьми, відволіктись від такої складної ситуації в Україні.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.